Так, почався дощ, і ми йдемо зараз з кінця в напрямку до початку музею народної побуту і архітектури імені Климента Шептицького, або просто, коротко кажучи, Шевченківський гай. Для уявлення, щоб ви собі уявляли, скільки тут від кінця до початку, ми вже так в хати <laughs> докладно не будемо заходити, бо цей маршрут ми пройшли там, де будуть ті місця, де ми ще не заходили, але швидше всього, то вже буде в наступній серії. Тоді ми будемо заходити знов в хати, дивитися, де буде відчинено. Це просто вертаємось в інший бік, щоб не переходити через яр, через який я казав, що тут в мокру слизьку погоду там практично нереально перейти. Ну, тобто реально, але можуть бути трафунки. Ну, а це та хата, де пес має буду на другому поверсі, щоб водою не змили і вовки не з'їли. Пам'ятаєте із попередньої серії, правда? На території прибрано, смітники є. Ну, видно, що за порядком слідкують. Так можна, бачити, кому цікаво, так заходити вліво, вправо. Там горбочок, там ярочок. Хто що любить. Насправді, коли не слизько, тут можна ходити територію. І воно навіть цікаво. Справа вгорі теж ми цю хату бачили, зачинено. А далі справа буде господарство по випасу овець. А, це гарно парує вино. Де дощ? Гори димлять потрошки.
От, знову ж таки, можете уявити, бачите? А то от спускатись, переходити можна, кому цікаво, тут можна переходити, але ми от обходимо навколо цей яр. Там є стежки, місцями є сходи навіть зроблені, але коли мокро, все одно не раджу. Внизу хата з села Яворів. Є Яворів місто в Львівській області. Районний центр, а є село Яворів. Така популярна назва. Чути когути піють, півні співають. Якісь грибочки вже ростуть на пеньочках. Ну, знову ж таки, якщо таким швидким кроком, як ти, бачите, до цього місця 5 хвилин і до входу, напевно, ще хвилин 10 все-таки займе часу у нас. Ото поки пройдемо, поки спустимося, поки повернемо. Та на горі було полонинське господарство справа. Тут хата, яка згоріла. Та, і ліворуч вказівник, що починається сектор Гуцульщина, оце де ми зараз перебуваємо і дивимось хати. Далі Буковина, Покуття, Бойківщина. Це ми вже в зворотньому порядку йдемо. О, Гуцульщина. Церква, ми до неї теж підходили, дивились в одній з попередніх серій.
А вже трошки багнюка під ногами знову ж таки. Хата, яка диміла. Мозок біля неї квітне. Я розумію, почався дощ. То екскурсії, які були, пішли звідси, або може вони і не планували дивитись територію всю. А може вони не знають, що там далі є хати. Їм достатньо тих трьох при вході. Млин відреставрували, в нього був час, що не всі були лопасті. Колодязь. І питали мене в коментарях, а де та хата, що по колу ходити. Оце зліва та хата по колу ходити, але ми по колу не ходили, бо там було зачинено. А, Буковина, об'єкти. І на горі, бачите, теж там можна на гору підніматися, об'єкти ще є. Просто знову ж таки, якщо стає мокро слизько. А на горі ще теж є така невеличка церква. Ця хата зачинена. Не, чути, ще якісь екскурсії є. І тут вже, бачите, на Буковині появляється асфальт. Кафе. Ціни ми вам показували теж. Покуття. Є такий регіон, Покуття. Праворуч співоче поле.
Чути, хтось шашлики смажить, ви не чуєте, а я чую. Так, от тут школярі. Бачите, тут на горі лелече гніздо. Але лелеки сьогодні нема дома. Човен козацький. Дитячий майданчик. І ми дійшли до того місця там далі, де тваринки.
На ферму і пару хаток потім все хочу сфоткати разом. Не прочитай. Зайчик, все, тихенько.
Це вулики. Ми минулий раз пройшли через територію церкви, зараз просто обійдемо її. Справа озерце. Та, і бачите, і в наступній серії ми вже перейдемо з того кута, зараз куди йдемо, і на інший кінець до виходу вже. Справа чути нова делегація екскурсій. Чути, видно. А, йдуть дівчата, вони у нас одні з попередніх серій знімались, але десь одну загубили. Було троє, тепер двоє тільки.
Ай, школярі. То є 5 Б. Це праворуч школа. Розкажу, що на тій галявині ліворуч там є сунички потім. Зараз зайдемо, будемо це. Вже зараз ми проходимо, це ж ми з одного кінця йдемо інший, пам'ятаєте, тут така серія. Потім зараз будемо заходити. Ми тут всюди ще пройдемо. В наступній серії ви це зможете все побачити. Окремо. Повноцінний город. Вози стоять. А, от бачите, я ж казав, що дівчат троє є. От. Подруга їх нас доганяє. Знову ж таки, вулики. Зараз ми теж дійдемо там до кінця і вже тоді в наступній серії підемо до виходу, підходячи ближче до цих хат і розглядаючи. То, виявляється, равлик, я думав, що там трапилось.
І отут воно вже справді нагадує як село. Тут хата біля хати, вулиці. Це є Бойківщина. Регіон. У нас було відео з цієї території колись зимове. Літнє відео, я ще пам'ятаю, тут з лука в Путіна стріляли портрет. Коли це ще, як кажеться, не було мейнстріму. <laughs> Ліворуч, рівнинне Закарпаття, теж ми відвідаємо, побачимо. І Козацька Слобода.
Чого?
І ми дійшли до Лемківщини. Ще там на горі є хати, ми до них підемо, але от зараз від Лемківщини буде починатися нова серія. Лемко Аріа. Церква там має бути теж дерев'яна, яка на реконструкції, мали би її вже доробити. Триває реконструкція. О, а зліва вниз можна перейти, от стежка на Гуцульщину через ярочок. Та стежка, що ми казали. Ми були на Гуцульщині, ми не пішли тою стежкою. І звідси ми теж нею на Гуцульщину не підемо. Але перехід є. Щоб не вертатись, можна б так напряму перейти, фактично по колу обійти весь музей Шевченківський гай, щоб двічі ніде не проходити. Тут ще інше покриття.
О, це теж. Ця хата мені подобається, вона з городом.